Сьогодні в Євангелії чуємо, як Ісус прославляє Отця Небесного і говорить йому такі слова: «Я прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти затаїв це від мудрих та розумних». І перше запитання, яке хочу поставити вам, собі, і над цим трошки порозважати, що Отець, Господь неба і землі, затаїв? Що Отець затаїв? І чого взагалі він щось затаює? Щось тут не те. Отець щось затаїв. Затаїв це від мудрих та розумних, а водночас відкрив немовлятам. Що таке Отець затаїв перед мудрими і розумними, і про яких іде тут мудрих і розумних? Для мудрих і розумних, тобто це аспект, який хочу показати вам, закон, заповіді, тобто як правильно і неправильно, є головним. Пам'ятаєте, як часто було так, що до Ісуса приходили і говорили: чого ти їш з митарями? Чого ти їш з грішниками? Не можна. Не можна так. Чого ти це робиш? Не можна. І вони вважали себе мудрими. Чого твої учні їдять немитими руками? Не можна. Не можна їсти немитими руками. Чого ти хрестишся трьома пальцями, а не п'ятьма пальцями? Не можна. Чого зайшов в храм і не поцілував ікону? Не можна. Чого в тебе така коротка юбка? Не можна. А в тебе де хустинка кистами? Не можна. І мільйон таких не можна. Тобто чим людина керується? Людина керується правилами, людина керується законом, і вона вважає, що вона дуже мудра, бо в законі написано, у джинсах жена хай не ходить до церкви. Бо в законі так написано. А може те, що жінка дуже любить Ісуса, їй все рівно, чи вона в джинсах, чи не в джинсах. Святий Франциск так любив Ісуса, що коли тато йому сказав: сину, ти що, здурів? Повернися, що ти робиш? Взагалі спадок маєток роздаєш і так далі. Каже, навіть той одяг, який в тебе на тобі, це мій, моє майно. Франциск красиво зняв свій одяг і став, як народився, перед єпископом і всією свитою Асизу і сказав: будь ласка, це твоє.
Значить, більше нічого твого немає. І голий пішов далі, співаючи, як він любить Господа. Тобто, святий Франциск, не можна голим перед єпископом стояти із свитою. Ну так було, отче, так було, так описують. Ну я не придумав. Я не придумав. А не можна, не можна. Ти маєш слухати тата і маму. Хтось говорить, наприклад, чув таких людей, ой, батьки, ви часами дуже маніпулюєте четвертою заповіддю в стосунках до своїх дітей. Дуже. Дуже маніпулюєте, бо говорите, там написано «шануй батька і матір», а ви говорите «я тато і мама, мене маєш слухати. Маєш робити те, що я кажу, бо Бог так сказав». Бог так не сказав. Люди, ви що? Ви перекрутили четверту заповідь. Бог сказав «шануй батька і матір», а слухай кого? Мене слухай. І коли ти доростеш, слухай, чи Бог говорить через тата і маму, бо може Бог не говорить. В випадку Франциска Бог не говорив через його батьків, через його тата ображено на нього. Не говорив. І Франциск що, непослушний, що він не пішов за рекомендаціями батька? Ні. Чому? Тому що він був немовлятом. Що значить немовля? Дивіться, немовля – це той, хто для нього життєво важливим і найважливішим є це стосунок з батьками. Для немовляти стосунок з батьками є найважливішим. Для дорослої ж людини вже ні. Для мене не є найважливішим стосунок з моєю мамою. Для мене вже можуть бути різні інші важливі, але коли дитина маленька, немовля, не може ще говорити, вона для неї найважливіше, весь всесвіт заключається, це стосунок з татом і з мамою. Тобто найважливіше це стосунок. І те, що відкриває Дух Святий, тобто те, що говорить Ісус, ти відкрив немовлятам, тобто відкрив, що стосунок з Отцем Небесним є найважливішим. Друзі, брати і сестри, не закон, не 10 заповідей, не різні закони є найважливішим. Не закон є найважливішим, а стосунок з Богом є найважливішим. Це те, що приніс Ісус. Фарисеї його не могли зрозуміти, тому що вони були зациклені на законі. Питання сьогодні до вас. Зробити іспит сумління. Чи ви не зациклені на законах?
Закони мають місце бути, в них є своє місце. Я не говорю, що закони не мають місця мати, вони мають своє місце. Але є певна постава, коли людина зациклена на літері, на букві, на законі. Наприклад, недавно ми говорили про цю будову, і тут отці міняють деякі речі, а архітектор говорить, а в законі намальовано було так. А вони говорять, ну закон законом, у нас грошей немає таких. Тобто, ну і ми побачили, що це непрактично. Тобто, що важливіше? Закон чи стосунок? Так? Той, для кого буде важливіший закон, розіпне тих, для кого важливіший стосунок. Розіп'яли Ісуса за що розіп'яли? Що йому стосунок з Отцем був важливіший, ніж закон. Хоча Він сказав, що я не прийшов змінити закон, я прийшов його виповнити. І де ми з вами знаходимось? Правда? Тому що Ісус говорить, що для Нього найважливішим є стосунок з Отцем. Правда? І якщо ви уважно будете слідкувати за способом життя Ісуса, за тим, що Він робить, чого Він робить, чого Він навчає, Він завжди на цьому буде зосереджувати увагу. Стосунок з Отцем. Але це часто буде отак, знаєте, так приховано, щоб ті мудрі і розумні, вони перед ними приховані. От щоб знайти цей скарб, про який говорить Ісус Христос, потрібно натрудитись. Потрібно приходити щонеділю на службу Божу. Потрібно регулярно сповідатися. Заради чого? Заради того, що закон? Ні, заради стосунку. Хочу душу очистити, щоби ближче бути з Богом. Заради чого йду до причастя? Бо так треба, що бо поробили, то я 10 разів причащу, то мене відроблять. Ну, це бухгалтерія. Це бухгалтерія, магія церковна. Є такі, що церковною магією займаються. Да? На жаль, а декотрі теж підтримують таку церковну магію. Що 9 раз 100, 7 раз 100, 5 раз 100, свічки туди, туди, то поцілював, то по цьому, то запалив, то розклав. І бухгалтерія, так? Процвітає магія церковна. Але не стосунок важливий. Не стосунок, не тому людина робить, бо її стосунок важливий. Їй сказали, зроби ритуал. А де стосунок? Ритуал не запрацював, а є ще хто-небудь? Там може піти до мальфара якогось, бо ця магія католицька не запрацювала.
І питання властиво, що для мене найважливіше, чого я шукаю? Чого я шукаю, коли я йду в храм? Ісус говорить: прийдіть до мене, прийдіть до мене всі обтяжені, тобто ми тепер дуже обтяжені, ми обтяжені війною, насиллям, яке відбувається, це теж дуже великий напад демонічний, який відбувається в нашій країні. Ісус говорить: прийдіть до мене, я вас облегшу. Прийдіть до мене, приходьте до мене, приходіть до мене, я вас облегшу. Прийдіть до мене, і я вас поведу до Отця. До Отця. Тобто, що значить поведу вас до Отця? Ісус веде нас у стосунок з Отцем. А Отець говорить до нас через Ісуса. Ісус говорить: не бійтеся тих, які вбивають тіло. Не бійтеся смерті. Не бійтеся насилля. Не дозвольте, щоб страх майбутнього опанував вас. Бійтеся втратити стосунок з Богом. Того бійтеся. А як не втратити стосунок? Слухайте мене, каже Ісус, прийдіть до мене, я вас поведу. А як це? Шукай, стукай, проси, вкладай зусилля. Приліпися до Бога, як немовля до матері. Приліпися до Бога, як немовля до мами і до тата. Приліпись до них. Оця мудрість, оце мудрість немовляти. Що зробив Франциск? Він для світу виглядив. А він був той мудрий, який приліпився до Бога. Можливо, є серед вас такі, я теж вчора декотрих бачив на святкуванню Боздоші, а ще перед тим ще десь, які ходять як ненормальні за Ісусом, там бігають за Ним, так? Але це є постава немовляти, яка йде туди, де це життєдайна вода, де це божественне молоко, божественне благословіння, воно дається через таїнство, через церкву. Господь говорить, потоки живої води потечуть до вас. Таїнства – це не є акція, це не є бонус. Таїнство – це є необхідність. Це так, як дитина не виживе без молока материнського, без тепла, так ми не виживемо без таїнств, без дії Духа Святого в нашому житті. Не виживемо. От це є мудрість, яка відкрита, що свята Меса – це не закон, це не тягар.
Це життя, це потоки життя. І хто приходить на святу службу і йому це в тяжість, то ж там немає стосунку. І питання, там немає стосунку або в людини, або приходить на таке місце, де це формальне, тому що надо, треба, заповідь. Маєте приходити, не прийдете на сповідь. Поняли? Це закон. Але це не Ісус. Закохані в Бога, закохані. Зустрічаємо, досвідчуємо люблячого Отця, не лякаючого Отця, а люблячого Отця. Ісус деколись говорить про Бога, знаєте, цей образ милосердного Отця, або як це пророцтво Ісаї про Ісуса, про Сина Чоловічого, який не доламає надламаної тростини, який не гукає і не піднімає голосу на площах, який не згасить тліючого кнота. Про якого Бога говорить? Про вразливого, про ніжного, про підтримуючого, в якого людина хоче туди зануритись, як немовля в люблячу маму. Він такий. Але якщо ми його не досвідчимо, то чому? Тому що законники і фарисеї можуть бути в церкві, зайняли місце Бога. Мають такі палиці, <laughs> такі чапки і ганяють людей. Ви сьогодні скільки рожанців помолилися? А, лише один, все, війна і за вас. Не постилися, не доїли, м'ясо їли, все, ви винні. Математика. Колись одна жінка дуже мені сподобалась, як вона сказала, ми до Бога з бухгалтерією, можна, не можна, скільки раз, а Він до нас поезією. Подивіться, Святе Письмо – це поезія, це образи, це закоханість, це біль, це смуток, це плач, це крик, це поезія. Бог – це поет, Він закоханий в нас. Він говорить, от дивіться, як я вас полюбив. Творіння, але найбільшим творінням це є Його син. І це відкрив Франциск. Це відкрив Франциск. Оцю поезію. І, Той, хто досвідчить цього Духа Божого, Духа Святого, він в якомусь сенсі теж часто буде таким, як Франциск. От, буде бігати по відпустах. Скаже, та що там вже темно, холодно, куди ти йдеш? Ну вчора був, навіщо ще сьогодні? Ну вчора тільки були на Франциска, ну вже відпуст отримали, навіщо ще на то озеро, яку ямою називають, <laughs> ще пішли? Ну, бо закохані. От хто закоханий, правда, той любить, той і на таке от відважується. Ну, сиділи би вдома, Ютуб би дивилися. Ні, поперлися туди, на ту яму. Чого? Бо Дух Святий прийшов і запросив. І це в очах світа може бути ненормально. Скільки можна ті вервички молитися? А скільки ті, якщо когось любиш, оці лайки посилаєш, правда? Сердечка, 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 сердечка. Ну так ми і ружанці молимось, правда? Тому що ми закохані. Як ти живеш? Що для тебе є первинним? Тобто ти живеш по заповідях, по закону, по правилах. Знаєте, є таке розумне слово, воно називається легалізм, тобто легалізм. Так? Ти живеш як цей книжник, як фарисей, бо так написано, чи ти живеш стосунком з Ісусом, з Отцем, з Духом Святим. Троє вас, троє нас, Господи, помилуй нас, так? Ні, та не так. Отче наш, що єси на небесах, а що там далі? Троє нас, троє вас, Господи, помилуй нас. І більше не потрібно. Чого? Ну, бо закохані. Так, не потрібно аж так багато. Можеш збиватися, можеш всі заповіді добре не пам'ятати. Можеш навіть помилитися, можеш не знати, що є ще і 5 церковних заповідей, чи скільки там, скільки головних гріхів, так, скільки там щось 6, щось 7, щось 5, щось 10. Ну, бухгалтерія. Це добре, це все знати, розуміти, але не для цього це так назвали. Це назвали для того, щоб ми могли побачити, де ми знаходимось. Так, тому святий Августин сказав таку фразу, що люби і роби, що хочеш. Люби і роби, що хочеш. Тому що та людина, яка любить, вона реально зла не зробить. Якщо вона зробила зло, значить вона не любить. Тому що Бог є любов. Так? Але це ціла дорога пізнання, чим є любов.
І життя по заповідях, воно важливе. Але якщо людина живе лише по заповідях, то це величезний тягар, якщо там немає стосунку. Тоді християнство стає тягарем. А якщо людина живе в стосунку, то це має приносити їй радість. Бо життя в стосунку, послухайте, що Ісус говорить сьогодні в Євангелії, це взагалі такий парадокс, що візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, то знайдете полегшу душам вашим. Ярмо, бо моє любе, а тягар мій легкий. Тобто, як може бути ярмо любе? Тобто, це якесь таке ярмо, яке накладають на скотину. Тобто, що це значить? Ярмо любе, а тягар мій легкий. Оцей послух Богові, що коли людина є в цьому стосунку, то послух йому навіть у найважчих хвилинах життя, оце те, що маю надію, що ви теж досвідчуєте, що наскільки Бог на міру нашого страждання, на міру нашої хресної дороги дає ще більше сили і благодаті, що це ярмо і цей тягар, цей хрест, який ми несемо, може стати любим і легким. Тому що ми досвідчуємо Його любов, Його провидіння, Його турботу, і кожний раз повстаємо і відчуваємо, що це не так аж важко, коли ми приходимо з Ісусом і перебуваємо в цій всій дорозі хресній нашої країни в єдності з Ним. Просімо святого Франциска, щоб він випросив нам сьогодні от це откровення, як це бути немовлятами, як це війти в такий глибокий стосунок, досвід глибокого стосунка з люблячим Отцем, з нашим Господом і братом Ісусом, як відкритися на поток життєдайної любові і сили, яку Дух Святий неустанно виливає.